Математичний диктант, тема три. Додавання і віднімання в межах двадцяти. Варіант перший. У диктанті десять завдань. Запиши в один рядок відповіді через кому. Запиши перше число. Знайди суму чисел дванадцять і три. Знайди різницю чисел дванадцять і шість. Дізнайся, наскільки вісімнадцять більше, ніж шість. Дізнайся, наскільки дванадцять менше, ніж чотирнадцять. Запиши сусідів числа п'ятнадцять. Перший доданок вісім, другий доданок сім. Знайди суму. Зменшуване вісімнадцять, від'ємник дев'ять, знайди різницю. Число чотирнадцять зменши на сім. Число п'ять збільши на вісім. Від задуманого числа відняли шість і отримали шість. Яке число задумали? Перевіряємо відповіді. п'ятнадцять, одинадцять, дванадцять, два, чотирнадцять і шістнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, сім, тринадцять, дванадцять.
Обери відповідного смайлика та намалюй під диктантом. Сумний смайлик. Я хотів працювати, але не вийшло. Спокійний смайлик. Я непогано попрацював, але були деякі труднощі. Веселий смайлик. Я легко впорався зі всіма завданнями.